Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенний вівторок, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, хтось в пості, а хтось в святкуванні. Ще 8 днів. Задуже, ну, але треба вміти святкувати. Я вже сьогодні вийшов зі святкового, ну, так скажемо, святкуємо, але вже в буденному ритмі. В буденному ритмі багато праці, багато обов'язків і всього іншого. І сьогодні візьмемо 25 березня 1997 рік. Дорогі діти, сьогодні вас в особливий спосіб закликаю взяти в руки хрест і споглядати Ісусові рани. Просіть Ісуса, щоб зцілив ваші рани, котрі ви, дорогі діти, отримали протягом вашого життя, через свої гріхи або гріхи ваших батьків. Тільки так, дорогі діти, зрозумієте, що світ потребує зцілення віри в Бога Творця. Ісусовим стражданням і смертю на хресті ви зрозумієте, що тільки через молитву можете стати і виправдати, і ви правдивими апостолами віри. І можете стати ви правдивими апостолами віри, коли в простоті та молитві живете вірою, яка є даром. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Потужне сьогодні посилання, де Марія буквально каже і дає нам інструмент для зцілення ран, які завдані на протязі життя, на протязі нашого життя через наш гріх, а також через гріх наших батьків, тобто наслідки. Сьогодні в особливий спосіб Марія закликає нас, всіх, мене, тебе, в пості чи ти, чи не в пості, але знову споглянути на рани Христа. Споглянути. Каже, закликаю тебе взяти в руки хрест і споглядати Ісусові рани. Проси Ісуса, щоб зцілив твої рани, котрі ти, дорога дитина, отримав протягом свого життя через свої гріхи або гріхи твоїх батьків. Тільки так, дорога дитина, зрозумієш, що світ потребує зцілення віри в Бога Творця. Ісусовими стражданнями і смертю на хресті ти зрозумієш, що тільки через молитву зможеш стати правдивим апостолом віри. Апостолом віри. Тільки через віру.
І молитву. Марія каже, через віру і молитву. Тому сьогодні практика. Беремо хрест і споглядаємо. І просимо в цей особливий день дійсно звільнення від цих ран, які були на протязі нашого всього життя. Бо хто може ісцілити ці всі рани? Тільки Ісус. Хто може пробачити ці всі гріхи? Тільки Ісус. Тільки Ісус. В Ісусі є все. Нема нічого, що нема в Ісусі. В Ісусі є все, крім гріха, звісно. Але я маю на увазі, все є в Ісусі, все, що нам корисне. Нема нічого в Ісусі, що би нам шкодило. Тому ми обираємо Ісуса сьогодні і споглядаємо, що Він забрав, що Він зробив. Бо не так прості рани Ісуса, не так просто, що Він пішов собі там помер. Це все було планом, задумом для того, щоб нам дарувати це життя. Дарувати сьогодні тобі і мені це прощення, це зцілення від цих всіх ран. Тому вглиблюємо сьогодні в це зцілення і шукаємо свої рани, споглядаємо свої рани також, де я ще не пробачив, де ще не можу пробачити, де ще щось мене тривожить, які рани ще не загоєні, в які рани я ще не впустив Святого Духа. І зцілюємось завдяки цьому дару, дару Ісуса Христа. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.